Вітаю всіх маленьких фанів нішового японського бокса, котрий в останні роки, судячи як і по кількості крутих поєдинків, так і по самим боксерам, відчуває себе надзвичайно гідно. Мене звати Макс, це канал Рингсайд, бокс українська рубрика «Прогноз». Поїхали! двадцять п'ятого липня у вівторок, так, японці по вихідних п'ють саке та співають в караоке, через що їм немає діла до нашого з вами боксу, має відбутися вже другий мегабій за участі японського монстра з хоча б якоюсь інтригою, де непереможний нокаутер Наоя Іноуе, котрий не так давно попав у допінговий скандал, готуючись до цього поєдинка, буде намагатись в себе на батьківщині підкорити вже четверту для себе вагову категорію в бою проти непереможного американського чемпіона Стівена Фултона. Так, не встиг Іноуе отримати гідної своєї міці суперника, як одразу ж попав у допінговий скандал. Адже бій між цими двома мав відбутися ще три місяці тому, і як вже тепер вияснилось, причина переносу його на двадцять п'яте липня була обумовлена вимогою японського боксера. Я так розумію, Наоя вперше зіткнувся з американською допінговою комісією ВАДА і був неприємно здивований їхніми правилами, а особливо тим, що вони можуть в будь-який момент заявитись до нього в тренувальний табір та взяти пробу сечі чи крові для виявлення заборонених препаратів. Для уточнення, більшість допінгових комісій зазвичай беруть проби на виявлення заборонених компонентів до та після поєдинка. Приблизно за неділю, де в дві тисячі двадцять третьому році досить важко знайти дурника, котрий спробує обманути всіх та вийти на ринг, так би мовити, зарядженим. Через що розумні бійці, якщо їх можна так назвати, вирішили піти іншим шляхом. Адже якщо не можна використовувати допінг під час бою, то до самого поєдинка під час тренування для легшого схуднення, покращення витривалості чи інших показників це не менш потрібна штука. Більшість видів допінга виходять з організму приблизно за місяць, через що боксери можуть більш-менш точно вирахувати, як його вжити так, що під час перевірки до бою його не виявили. Проте, наскільки я знаю, допінгова комісія ВАДА, до речі, найкраща комісія в світі, перша ввела правило щодо контролю допінга і під час самих тренувань, що і збентежило героя нашого відео, котрий через це попросив перенести бій. І зараз, на жаль, ми можемо лише здогадуватись, чому на момент їхнього візиту до Наої японець не був готовий здати свою кров. Але з вірогідністю дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, я гадаю, він банально був під допінгом. Так, офіційно його не спіймали, але тут все веде до того, що японець нечистий. Принаймні був таким, і залишається лише одне питання, як сильно це не може, а точно вплине на його виступ в бою проти міцного американця. Японцю Наоя Іноуе на даний момент вже тридцять років, за які він встиг підкорити аж цілих три вагових категорії, забравши пояси в не найкращої опозиції, до якої ми трішки повернемось пізніше, та здобути двадцять чотири перемоги, двадцять одна з яких була Брутальним нокаутом. Я думаю, ні для кого не секрет, що Іноуе – це обличчя японського боксу, принаймні нової ери. І він є ледве не єдиним боксером, котрий полюбився не лише місцевій аудиторії, а в Японії його вважають ледве не королем, але й західній, де такі світові зірки боксу, як Майк Тайсон, не лише знають та говорять про нього, а навіть сміло називають його найкращим панчером серед активних боксерів на рівні Джервонти, а то й краще. І дійсно, брутальний та агресивний бокс японця, де в кожному своєму поєдинку він ставить за ціль зробити свого опонента, так ще й не як мексиканці за рахунок тонажа, що можна досить часто побачити в боксі, а як умовний Тайсон лише одним ударом, що виглядає мегаефектно і однозначно не могло не полюбитися фанам цього чудового виду спорту. Особливо, коли для Наої з його потужною гарматою це ще й не є складним завданням. Допомагає йому в цьому доволі обширний арсенал, де японець побиває ледве не всі удари, які тільки існують у боксі. Проте два найкращих та його улюблених, які легко виділяються серед інших своєю вбивчою силою, є правий прямий, хай то в зв'язці з джебом або просто потужний та швидкий контрудар прямісінько в щелепу, та лівий хук, хай то по печінці чи голові, який Іноуе чудово доносить до своїх опонентів, як і в серії, наприклад, трійці, в якій це є фінальним ударом, так і просто одиночні. Взагалі, японець є боксером дальньої та середньої дистанції, де працюючи першим номером в помірному темпі, окрім початку поєдинка, адже іноді він все-таки може накинутись на свого суперника у спробі швидко зрубити того, планомірно розстрілює своїх суперників потужними серіями, нерідко пробуючи зарубитись з ними, де беручи до уваги його напад та удар, він відчуває себе в них, а тобто врубка фаворитом, та виходить з них однозначно в плюсі. Так, здавалось би, що підійшовши до японця на ближню дистанцію, можна спробувати нивелювати його напад. Проте, як я сказав раніше, арсенал більш ніж гідний, а тому аперкоти на ближній не змусять себе довго чекати. І якщо до нападу японського монстра запитань майже немає, адже місцями все-таки є моменти, де він просто тупо забиває своїх суперників, відключаючи при цьому голову, то все інше, як, наприклад, гарна робота ніг чи захист, викликають певні питання, на які у Наої лише один контраргумент у відповідь, а саме бетонна голова. Так, тут ми маємо звичайнісіньку роботу ніг посереднього боксера, яка місцями демонструє гарний човник, котрим Іноуе контролює дистанцію. Проте більшість часу в ринзі це просто стоячий боксер. А ось захистом то справи і взагалі набагато гірші, адже окрім піднятого дірявого блоку та рідких ухилів тулубом, японцю тупо немає що показати. І в мене складається враження, ніби він може захищатися, але не хоче це робити, оскільки покладається на свою бетонну голову, яка підстрахує його в будь-який момент. В результаті ми маємо мегакрутого боксера, точно не без нюансів, слава якого, на мою думку, йде трішки попереду його досягнень. І під досягненнями я маю на увазі саме його опозицію. Я розумію, що в малих вагових категоріях іноді важко знайти гідного опонента. І Наоя по габаритам в першій своїй ваговій однозначно ледь вписувався. Проте мене бентежить той факт, що у минулій ваговій, одній з найбільш конкурентних, є і були круті бійці, які б'ються один з одним лише так, влаштовуючи повноцінні трилогії, і чомусь саме японець не провів жодного поєдинка проти жодного з них, тупо пройшовши мимо, забравши пояс у старого середняка. Естрада, Гонзалес, Вагнер – досить сильні бійці та круті хлопці, з якими мені би на той час дуже хотілося побачити японця в парі. І судячи з того, що цього не сталося, я можу зробити висновок, що він їх тупо уникав, адже забравши пояс у посередньо тридцятидев'ятирічного аргентинця, він сім поєдинків поспіль бив парубків з умовного топ сто. І окрім філіппінця Донейра з наступної вагової важко знайти в його кар'єрі хоча б ще одного крутого опонента. Суперник Наої, непереможний двадцятирічний американець Стівен Фултон, є повною протилежністю ледь не в кожному аспекті до свого візаві, де якщо японець це такий собі лев, король всіх звірів, потужний та страшний, то Фултон це спритна та гнучка пантера, котра точно не така міцна, як лев, але не факт, що слабша за нього. Фултон є чемпіоном по двох версіях у цій ваговій, в якої піднімається Наоя Іноуе, де він встиг здобути двадцять одну перемогу, лише вісім з яких були нокаутом. Так, якщо сухо дивитись на статистику, то може здатись, що бокс американця не такий ефектний та навіть ба більше нудний. Проте Стівен бере глядача, як і своїх опонентів, зовсім іншим, а саме просто неймовірно природньо-технічними навичками. Американець однозначно є обдарованим до цього спорту справжнім діамантом, оскільки те, як він боксує, особливо відчуває своїх опонентів, останній раз я бачив ледве не в самого Флойда Майвезера. Є надзвичайно вмілим боксером-універсалом, котрий сміло може боксувати на будь-якій дистанції. Проте через гарну антропометрію, улюбленою та основною вибрав для себе саме дальню, де він завдяки таймінгу, швидкості та контролю дистанції легко розбиває своїх суперників, працюючи другим номером прямими ударами. Арсенал по кількості ударів ну точно не гірший, ніж Наої, і що найголовніше, всі вони є на досить гарному рівні, виділити хоча б один серед яких просто неможливо. І якщо до захисту японця важко було підібрати якісь гарні слова, то про захист американця можна складати ледве не мемуари, адже це просто насолода для очей. Чудовий контроль дистанції, неймовірні нирки та геніальний блок, котрий Фултон підставляє під удар лише в потрібний момент, роблять Стівена надзвичайно важку здобич, підбити яку поки що не вдавалось нікому. І тут ми плавно переходимо до прогнозу на цей бій. Друзі, цей час настав. Я оголошую цю неділю, неділю апсетів у боксі, адже, як і у прикладі з Спенсом проти Кроуфорда, я не можу віддавати перевагу боксеру, запитань до якого в мене більше, ніж до його опонента. Так, японець, за думкою багатьох, є ледве неоднозначно фаворитом у цьому протистоянні. Проте та кількість нюансів, яка була в нього, так ще яка додавалась саме до цього поєдинка, змушує мене зробити ставку саме на його суперника. Незрозумілий скандал з допінгом перед цим поєдинком, який однозначно вплине, якщо і не на бокс, то на форму Іноуе, то точно. Нова вагова категорія для японця, де перший опонент – це найсильніший її представник, сумарно який вже більше за нього аж на цілих дванадцять сантиметрів.
Незручний стиль Фултона, котрий завдяки кращій антропометрії буде банально перестрілювати японця, та неймовірна просто колосальна різниця в захисті також не на користь більш іменитого бійця. Розумієте, ставка Наої лише на один потужний удар в цьому бою може зіграти з ним мега поганий жарт, адже Фултон а. Жодного разу навіть не був у нокдауні, б. Пробити скрізь його захист, як ми бачили, зовсім не кожному під силу. Як вердикт, бій почнеться буде проходити максимально неспішно, в помірному темпі, виключно з перестрілок на дальній дистанції, де краще за всіма параметрами, окрім удара американець, буде як і з легкістю гасити періодичну агресію свого візаві, нівелюючи більші шкоди, так і домінувати на дальній завдяки набагато кращому джебу та техніці в цілому. Стівен, скоріш за все, буде заходити за передню ногу японця та робитиме все можливе, аби не пропустити той самий прямий контрудар, котрий дійсно може відправити Фултона щонайменше у нокдаун, проте ймовірність такого, як на мене, через низку факторів, вкрай мала. Результат досить близький бій, не дивлячись на мою віру в Фултона, адже до мінусів американця може віднести його не найкраща витривалість, яка проявляється під кінець поєдинка і може змусити його віддати пару раундів, котрий закінчиться перемогою діючого американського чемпіона Стівена Фултона по очкам з рахунком сто шістнадцять сто дванадцять. А вам дякую за перегляд, обов'язково напишіть свою думку щодо цього протистояння та не забувайте за бажанням підтримувати канал лайком, коментарем та підпискою, або фінансово одноразовим донатом на Донателло чи підпискою на Патреоні, що дасть вам певні привілеї, а мені дозволить і надалі знімати для вас такий якісний контент. А ще особиста подяка моїм першим патронам Джеку, Антону Садовому та Євгену Гетьманському. Мужики, ви як завжди круті. І не забувайте найголовніше, бережіть себе, віримо у Зе Се У, Україна понад усе. Факт дня, не дивлячись на те, що як Іноуе, так і Фултон мають приблизно однаковий рекорд двадцять чотири нуль до двадцяти одного, кількість цікавих поєдинків, а саме з непереможними опонентами, а тобто з інтригою, в американця набагато більша та в цілому просто якась неймовірна кількість. Це вже буде аж десятий бій в кар'єрі Стівена проти непереможного бійця, де по статистиці ледве не кожен другий опонент американця не знає поразки, в той час як японець матиме лише друге таке протистояння.